Доброго дня всім нашим підписникам каналу Сергія Шелудька. Другий день збираємося відзняти відео для наших підписників, які часто дзвонять, запитують, як робити каші. Також таким чином вони хочуть допомогти своїм захисникам, нашим захисникам. І зачасту в мене не вистачає часу кожному розповісти окремо, як це робиться. Тому вже другий день прошу Сережку відзняти це відео. Вчора ми робили і плов, і тушонку для наших захисників, але часу так і не було. І сьогодні також нема, тому попросила нашу Надійку, яка відзніме це відео, щоб було всім чітко і ясно, як працювати все-таки з кашею і з пакетами, особливо для тих, які тільки-тільки почали цим займатися. Тобто відео в першу чергу, Ростислав, для тебе і для Мар'яни Васильівни, яка також сьогодні буде робити кашу хлопцям. Що я хотіла пояснити, що часто питають, як я роблю. Це не обов'язково робити так само, як я. Можна робити це по-другому. Але я вже роблю це не один місяць і вирахувала, як для мене швидше, як краще, що скільки треба, яка пропорція солі, там зажарки і так далі. Вчора і сьогодні ми робили плов і робимо плов. Завтра у нас вже буде каша гречана з м'ясом. Що я для початку зробила? Вже трошки я напакувала, щоб не витрачати ні ваш час, ні свій. Спочатку рис гарно промила 3-4 рази, потім замочила на 2 години в холодній воді. Вчора з вечора я зробила отаку зажарочку. Що сюди входить? Що я роблю? Я беру обрізочки сала, такі, які йдуть з м'язком, там, кусочки там, м'яса, сала, все це дрібненько ріжу, обжарюю до золотистого кольору, вкидаю туди цибульку, порізану кубиками, обжарюю, потім вкидаю моркву і роблю отаку пасіровочку. Беру гарненько, просолюю це все, кидаю паприку копчену червону, так, і паприку солодку. Ну, приблизно десь по чайній ложці. І в самому кінці вже дрібненько ріжу чесничок, приблизно, ну, десь головка чесника. От на цю пасіровочку у мене пішло 3,5 кг цибулі і 2 кг моркви. Це у мене такий йде розрахунок на один автоклав. Ну, в кожного, звісно, автоклав різний. У мене він йде розрахований на 26-27 пакетів навіть можна впихнути, бо це не банка. От приблизно, от скільки зажарки повинно бути. От 2,5 кг, бо тут миски 200 грам.
Приблизно так. Розрахунок крупи, ну, ви можете ж робити любу кашу, не обов'язково там. Я, буває, роблю і рис із гречкою в переміжку, дуже смачно, до речі, виходить. А от ці рази я вирішила по окремості зробити. В середньому на один отакий пакет, пакет розрахований на 500 грам, іде 250 грам крупи, 125, 100, 125 грам м'язка отакого подрібленого. Воно в мене також уже просолене і перчиком меленим душистим я його вимішала. Із розрахунку тут йде 16 грам солі на кілограм м'яса. Тобто потім я взяла отаку зажарочку, уже, а рис, до речі, гарно промить, якщо це рис, 2 години він стоїть в холодній воді, потім я його гарненько оціжую на друшлячок отако, щоб він зовсім-зовсім не було води, щоб він майже був як сухий. Потім я беру оцю зажарочку, вкидаю прямо сюди в рис, беру, вибачте, спочатку не так, беру рис, проважую його, самий рис, який вже в нас помитий, просушений, викидаю в тазик, відтаровую, звісно, тазик, проважую його, беру 15 грам солі на кілограм крупи і все це гарно крупу із сіллю перемішую. Чого я це роблю? Мені так зручніше. Тому що так, якщо так, то в кожен пакет потрібно окремо кидати сіль, ну, 5 грамів солі на отакий пакет. А мені так зручніше. Я беру на кілограм крупи 15 грам солі, гарно це вимішую, потім беру оцю зажарочку, викидаю сюди, опять же ж таки гарно перемішую і потім все це вже розділяю по пакетах. Звісно, це все можна робити окремо. Але потім, за моїми спостереженнями, як виходить, зажарка вся оказується зверху, тому що вона спливає, потім іде шар рису і потім шар м'яса. Ну, якось не дуже, як на мене, воно виглядає гарно. Тому я для себе так вирахувала, мені так зручно і так набагато швидше. Усе тут посолила, вимішала і просто розкидала по пакетах. Тому це, ну, такі мої спостереження, я так роблю, мені так зручно. А ви, в принципі, можете робити так, як вам завгодно. Але в середньому в пакет входить 125 грам м'яса, 250 грам крупи, ну це так плюс-мінус, але ви потім самі зрозумієте, про що я кажу. І йде вода. Тепер я хочу детально показати, як я це роблю. Оце в нас пакетик, він важить 10 грам. Я його відразу відтаровую. Беру, вкидаю м'ясо.
От такими приблизно шматочками, не потрібно сильно великими. От хай нехай буде 145. Я потім сама коректую вже водою і крупою. Ну, це можна і не важити, це я вам так для приблизно показую, тому що вже це можна робити і на глаз, але глаз то він є глаз. Це треба зробити не один пакет цього всього, щоб зрозуміти, скільки приблизно всього сюди йде. Ну, так, зараз, щоб не витрачати час, ми будемо по-бистрому розкидаємо. Тому що все-таки дві руки, якби Надійка не знімала, то дещо б робила б вона, я слідом ішла б за нею. І все це... Ай, отак. Одне, що за своїми спостереженнями хочу сказати, що краще робити пасіровку, тобто зажарку, не на олії, а на смальці. Або так, як я, на шкварочках. Тобто, ну, самі знаєте, що воно як по-домашньому, то воно і смачно. Якщо там є шкварочка така прижарена з м'язком, то це взагалі супер. Тому що чому не на олії? Тому що коли олія, м'ясо – це свинина. Як не крутіть, тут є жирок, який буде при тушінні цієї каші пускати свій сок і жир. І тоді утворюється така невеличка воздушна пробка, коли два змішаних жира є у каші. І зачасту буває в хлопців пече і жога. Тому для мене це принцип, я ніколи не використовую олію, не роблю зажарку на олії, лише на шкварках, навіть не на смальцю. Ну, я просто маю таку змогу, тому що у нас є так господарство, є м'ясо, є поросята, тому ми ріжемо це часто. І ці всі є у мене, скажімо так, продукти. Ну, нехай буде трошки більше, все одно в мене вже залишається, я не думаю, що більше там буде. Так, от тепер дивимось. У нас тут 135 грамів м'яса і беремо, накидаємо кашу.
Я все це проважую. От в середньому десь приблизно, я вже за своїми спостереженнями, це якщо такі гарні такі ложки, то це 5 ложок таких з верхом. От 415, але це не суттєво. Ми долємо більше 100 грамів своїх води, і там, в принципі, я навіть хочу вам сказати більше. Написано, що пакет розрахований на 500 грам, але я впихала і 550, і все було нормально. І запаковувалось, і не розпаялось. Це я вже, називається, починаю нервувати, ніби на зйомках кінофільму. От так. Але я вважаю, що в кашу, ну от як ви собі вдома робите, ви любите, щоб побільше було м'язка, щоб побільше було зажарки. Тому так само всі військові такі ж люди, як і ми, теж хочуть, щоб це було смачно і по-домашньому. Щоб там було усе в цій каші. І це завжди це, як мій, скажімо так, пріоритет. Що роби все так, як ти робиш це для себе. І в мене нас немає такого для себе, не для себе. Он, Надійка, можеш от відкрити. Надюша дуже любить кашу, до речі. Наша, ми вам відкриємо один пакетик, який у нас вже є готовий. Нехай, Надюшка, я потім, щоб тобі камера не лежить. І покажу, як вона виглядає. Щас, щас, щас. Не вистачає. В середньому, щоб уже каша, м'ясо з зажаркою у нас було 400-425 грам, це допустимо. Господи, щось уже за ці дні, позавчора просто зарізали свинку, і ці дні я стараюсь все по-бистрому переробити, тому що всього треба і побагато, і каші, і тушонки. Тому вже трохи, як то кажуть, шарики за ролики. Але то нічого, то буває. Так, ще остався один пакетик, якраз все у мене розраховано.
Приблизно 5, 5,5 ложок. Але все одно потрібно важити, тому що це пакет, наприклад, якщо в банці, от хочу для прикладу показати, як я робила це в банці. На дно ложиться м'ясо, також приблизно 100-125 грамів. Потім накидається от каша, така як у мене, десь ось за скільки. Отак. Все решта просто доливається водою і закручується баночка. Тобто, здається, вроді би, що в баночці і простіше це, якби бистріше. Але якщо це для військових, для наших захисників, то їм, звісно, так зручніше. Тому що, я знаю, хлопці розповідали, що просто беруть отакий пакетик і ложать десь там на машину чи на мотор, ну на щось гаряче. І вона просто нагрівається. І плюс до всього пакет зручно брати з собою. Вкинув в рюкзак, і воно не розіб'ється, і все буде добре. Навіть якщо і немає де нагріти, а все-таки їсти хочеться, то отакого пакетика більш чим достатньо, щоб одному файно поїсти і не бути голодним. Тому що тут і м'ясо, а кашу, ми знаємо, це білок. Нехай буде так. Тепер далі. 405 грамів у нас разом. Пакетик я відтарувала, всі ж бачили, так? І доливаємо водичку.
Кип'ячена.
Кип'ячену охолоджену, так. Водичку я заранше прокип'ятила, охолонула вона в мене. Тому дивіться, 100 грам. А що це я так? У мене не хватило ще один пакетик на. В середньому 100 грамів води повинно бути. От якщо у мене тут 410, значить я наливаю вже 510 води. Нічого страшного, що там більше. Все воно добре запаяється і ніде воно не дінеться. Я ж кажу, були такі випадки у мене, що я навіть 550 грамів умудрялася. Дуже тяжко, коли щось робиш і ще й пояснювати. От я люблю відіки дивитися з різними там рецептами. Попадаються мені просто, коли на Фейсбуці, от коли німе кіно, як то кажуть, мовчки показує і йде строка, де описується, що вона там кидає, от це реально зручно. Тому що зачасту, коли людина щось робить, вона може заговоритися і щось да й не те сказати і таким чином заплутати.
Так. Все, останнє. І зараз уже будемо паяти. Паяти будемо. Паялка у нас, Надюшка, приблизь, будь ласка, покажи, який у нас паяльник. Отакий у нас паяльник. Я, ну, не скажу там супер, не супер. Де я його купувала, чесно, не буду рекламувати, тому що не знаю. Просто у свій час, коли почалася війна, і ми задумались над тим, щоб робити для зручності хлопцям тушонку і кашу у пакетах, я просто зайшла, загуглила пакети, паяльник і все купила на одному сайті. Одне пам'ятаю точно, що коштував він приблизно там 6 тисяч з копійками. Пакети оці по 500 грамів, ну, якщо пошукати також в інтернеті, то можна знайти, якщо оптом, і 7,50, і 7 гривень 80 копійок, є 8, 8,25. Тобто, хто хоче зекономити, якщо в нього є час, той шукає. А у мене, чесно кажучи, часу нема, тому я так залетіла, надо, замовила, купила і на цьому все. Цей мінус цій паяльній системі в тому, що він довго гріється. От я вже включила в розетку за півгодини до того, як тільки почала. Ну, десь півгодини точно. Його потрібно нагріти. Поставила я на температуру 6, позначці 6 вона. І якщо вона добре нагріється, тоді вона дуже швидко і гарно паяє. Тому що якщо не нагріта, от я завжди, завжди дивлюся ось по цих кінчиках. Якщо вони вже завертаються, ну, в середньому десь там, я не знаю, ну, секунд 10. Ось такий шов у нас виходить. Тому що коли ми починали, теж, як то кажуть, ну як ми ж українці, ми, мабуть, всі так робимо. Зразу купив і починаю працювати, а ще не видивився, як і що працює, то і паялися в нас, плавилися пакети, тому що високу температуру. Але це все методом навичок і методом проби. По-іншому, ну ніяк. Я от скільки не читаю різних там рецептур, різних там рекомендацій, але все одно, поки сам не спробуєш, поки на цьому не з'їсиш, як то кажуть, зуби, то не знатимеш, як правильно. Тому от так. Все потрібно пробувати, все потрібно пробувати робити. Але, ну, для мене це по часу, наприклад, довше, якщо з пакетами, мені чомусь швидше, навіть з закаточним ключом все-таки в банках. Але я розумію те, що для хлопців це надійніше і зручніше. А ми зараз усі, як ніколи, повинні всі все робити, все, що тільки можемо для підтримки, для нашої перемоги. Тому що якщо не буде перемоги, не буде нас, Ой, не бувають нюанси різні, і падає, і все. Тому я вважаю, що ми, як ніколи, зараз всі повинні бути єдині і разом, і все робити, щоб підтримати наших захисників. От чому шипить, тому що все-таки в пакетах у мене в деяких є і більше 500 грам. І буває, що трошки десь от водичка попадає, але то нічого страшного, воно все одно запаюється. І головне ще перед запайкою так зробити, от так як я, трошки видавити повітря із пакета. У мене вже пакет дуже добре нагрівся, зараз я візьму все. Бо коли отут на шві є залишки, там, наприклад, каші, тоді погано запаюється, тому зачасту потрібно це видаляти. Так, оце ми зараз доробимо, папа наш приїде і нам запустить автоклав, хоча ми з Надійкою і самі це можемо вже робити. Приходиться робити все. Так. І ще у нас на сьогодні таку задачу папа нам поставив відкрити посилочку. Переходь, Надія, на ту піднять. Ця посилочка до нас прийшла вже, мабуть, 3 дні назад. Ми не знаємо, що там в ТТН від Нової почти стояло, що це продукти харчування нібито. Прийшла посилка нам з міста Рівного від Горецького Михайла Миколайовича. От зараз ми разом, тому що в Сережі немає часу. Останнім часом дуже багато потреб і від хлопців, які треба рішити, і хлопці планують їхати в дорогу. І все це треба вирішити, всі ці проблеми. Тому, так як я часто буває кажу, ми жінки – це тил, це підтримка наших чоловіків, наших синів, наших воїнів. І немає такого «я не вмію, я не можу». Ми можемо все. Жінка – <laughs> це така, <laughs> не буду казати там тварина, бо це ж не тварина, але жінка може все. Що це таке? Гарно так запаковано. Ого.
Угу.
Ой, це у нас мівіна. Величезна подяка, тому що в списку хлопців, які дають запроси, дуже часто і навіть на сьогоднішній день є один запрос для хлопців, які будуть забирати авто, здається, якщо я не помиляюсь, також просили мівіну. Тому велика подяка Горецькому, так здається.
Так.
Так, Горецькому Михайлу з міста Рівного за такий, як каже Шелудько, подгончик. Тому що це реально велика підтримка і велика допомога на сьогоднішній день. Такі речі це, як то кажуть, на скору руку, що можна приготувати, то це мівіна. Залити кип'ятком і, ну, може, не ситий, тому що чоловік, якщо немає куска м'яса і куска сала, то не дуже й ситий, але все одно на крайній випадок перебитися можна. Тому велика вам подяка, слава Україні! Тому велика подяка усім, хто нас підтримує, хто присилає нам отакі посилочки для підтримки хлопців, для хлопців і одяг, і носочки, і продукти харчування. Разом ми сила, і ми разом можемо. Ми таке робимо, ви щось своє прислали, ви чимось допомогли, ми допомогли. І тільки разом ми зможемо досягти якоїсь мети, тому що по одному ми один в полі не воїн, так само і ми. Тому величезне всім дякую, дякую нашим захисникам, які дають нам змогу працювати. А ми, в свою чергу, у нас немає іншого вибору, як сидіти поки що тут і підтримувати, чим ми можемо. Всім дякую, дякую за увагу.
Слава Україні!
Героям слава!